A, An чи The? Що ж вибрати? Який артикль поставити? Це питання ми собі зазвичай задаємо, коли будуємо речення англійською мовою. Перший артикль a. Він ставиться тоді, коли слово починається на букву.
Приголосну.
І він виступає як неозначений артикль. Чому неозначений? Тому що ми його будемо ставити перед тим словом, коли ми вперше знайомимося з цим словом. Наприклад, I saw a dog in the park. I saw a dog in the park. Я побачила собаку в парку. Чий це собака? Чого він туди прибіг? Мені невідомо. Я його бачу вперше. Тому, якщо ми вперше знайомимося з предметом, ми поставимо артикль a. Can I have an apple? Can I have an apple? Отож, ми тут поставили артикль an. Він теж є неозначеним. І ми поставили його перед голосною буквою. Для чого американці це придумали? Для милозвучності, так? Тому якщо ми скажемо a apple, не звучить. Краще сказати an apple. Так? Артикль a та an вони є неозначеними. Тобто ми їх ставимо тоді, коли з предметом знайомимося вперше. Артикль the вважається означеним. Тобто ми вже знаємо, що це за предмет, або ж тваринка там чи ще щось, нам це все відомо. Ми вже знаємо конкретно, чия це собака, наприклад, мого друга, чий це кіт, там моєї подруги і так далі. Зверніть увагу ще раз на це речення. I saw a dog in the park. Я побачила собаку в парку. Тепер дивимося на інше речення. The dog was very cute. Той собака був дуже гарненьким. Тобто ми знаємо, що то вже той собака, ми вже про нього чули. Тому ми поставили артикль the. Зверніть увагу на останнє слово an hour. Слово то починається на літеру H, але ми дослуховуємося, як слово звучить. І тоді ставимо правильний артикль. Звучить у нас слово hour – година. Це голосний звук. Тому ми поставили артикль an. Ми не будемо ставити ніколи артиклі перед іменами. Наприклад, Оксана. Мене звати Оксана, я не буду говорити my name is the Oksana. Пф, абсурд якийсь. The, a, an не ставимо перед іменами взагалі. А також не використовуємо артиклі перед власними назвами. Наприклад, London. Не можна сказати the London. Заборонено. Коли ж ставити артиклі? Артикль the, він буде стояти перед тим, що одне, наприклад, в світі, або ж як виняток The United States of America. Тобто перед Сполученими Штатами Америки ми поставимо артикль the. І будь-що, що буде одне в світі, щось унікальне, ми теж будемо ставити артикль the. Це є стале правило, яке потрібно використовувати. Наприклад, sun – одне в світі. Ну, для нашої землі воно там одне, воно унікальне, можливо, там десь є ще багато. Перед ним ставиться артикль the. The sun. Воно є унікальним, воно є одним для, наприклад, нашої планети. Далі, the moon – місяць. Теж поставимо артикль the. А також The Internet. The Internet. Тобто інтернет теж є унікальним. А ви напишіть під цим відео у коментарях, які ви знаєте унікальні слова, де ми можемо поставити артикль the. Всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!